Сьогодні намалюємо дракона. Спочатку малюємо спину. Візьмемо червоний, якщо у когось є такі фломастери, то це п'ятнадцятий номер. Малюємо на спині отут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім клітиночок у сторону. Хоп. Тепер малюємо один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ось так. Хм, здогадайтеся, який це дракон. Тепер малюємо ось тут ноги. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер малюємо чорному тут кіготь. Тут так само. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так. Тепер малюємо темнішу частину спини. Беремо ось такий фломастер. Old Red. Хоп. А так поверху малюємо. Але тепер малюємо хвіст. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А отут вісім і дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Ось так.
Тут понизу ось так. Видно? Тепер малюємо з іншої сторони також нікоть. І ось тут малюємо ще один, ще по одному шару згори. Тепер беремо червоний та малюємо ось тут один, два, три, чотири, п'ять. Малюємо голову дракона. один, два, три, чотири, п'ять. Зафарбовуємо. Тепер робимо раз, два, три, чотири, п'ять. І отут шість буде. Ось так. Тепер намалюємо око дракону. Хоп. Велике чорне око. Тепер беремо темно-червоний і малюємо тут ось так.
А тепер шипи. Один, тут два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ось так. Тепер беремо ось цей колір і малюємо ось тут. Ось такий дракон. Ось усі кольори, що для нас знадобились.